Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
І вода з крана тече, і газова плитка врешті працює. Після втручання народного контролю у новобудові на Незалежності сто п'ятдесят А комунальні блага врешті з'явилися. Відсутність комунікацій та повна байдужість забудовника. Таким народний контроль застав цю багатоповерхівку восени. Люди бідкалися, квартири купили, а жити в них не могли.
Ми повністю ремонт вже зробили. Сказали, що можете з'їжджати на квартиру, з дня на день буде вода і газ. Ні води, ні газу, нічого немає в квартирі. Як можна жити?
Два роки знімаємо квартиру, ми ніяк не можемо заселитися.
Спілкування народних активістів із мешканцями, наполегливі візити до забудовника та чиновників. І справа зрушила з місця. Кілька тижнів і у квартирах з'явився газ, а з кранів потекла вода.
Звичайно, набагато легше, принаймні можна вже думати про якісь ремонти і про те, щоб заселятися сюди. Вже хоча б можна тут жити. Щиро вдячна вам за допомогу.
Люди з полегшенням кажуть, після двох років безрезультатної боротьби у новобудові життя полегшилось. Хтось нарешті взявся за ремонти, інші ж відчули комфорт у власних квартирах.
Заселилися, відповідно, ні газу, ні води. Е, ну, в таких умовах просто нереально жити. І вже відтоді, як включили, дякуючи народному контролю, нам включили, от, ну, допомогли добитися того, що включили нам газ і воду. Багато краще.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Бочук, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.